Яке його відношення до вас? Істинне. Закрита інформація. На інформацію накладене вето. Яка причина? Ви проходите зараз якісь відпрацювання, активне включення родових програм. Крім того, що в лютому вони і так мали включитися. Ви маєте це визначити по вашому самонастрою, що з вами відбувається. Ви це хочете знати, бо що? Бо маєте прив'язку хворобливу? Чи що там у вас насправді? Чому не видно? Чому є внутрішні психоемоційні стани і ви їх не признаєте? У вас йде повна активність їх, тільки чогось ви вирішили цю зону якось в капсулу закрити і не хотіти відчувати, не хотіти бачити, хотіти тільки бачити і відчувати те, що хотіти. Яка причина того, що вас так закрило? <laughs> Ну, тому що ви кажете, я просто його хочу. Хоча ми питались, яке його істинне відношення до вас, але ви не хочете це чути. Ви пізнаєте зараз мудрість з ним, і вам рекомендація. Слідкуйте за тим, що ви варите у внутрішньому казанку і в казанку ваших відносин. Що там відбувається, на чому акцент, на дружбі, які опори у ваших взаєминах. Типу, йде якась повна робота, робота з гнівом в тому числі, щось таке включається, якісь теми егоцентризму, ви собі десь думаєте, що ви праві, потім, можливо, у вас є якась претензія і очікування до чоловіка. І це найбільший отстой щось від нього чекати. Чесно, це сплошне буде розстройство вам. Наблюдення, чекання, переведіть фокус у відповідальність за свій внутрішній стан. Заберіть звідти свою енергію, заберіть, верніть її собі, включіть себе, включіть свої класні риси. Коли ви включите оці всі риси в собі, коли ви трошечки зміните ось цю настроєчку, яким чином тоді розкрутиться ситуація і як розвернеться інформація про те, яке його істинне відношення до вас. Ну, вам не подобається це його істинне відношення. Ви це відчуваєте, ви сердитеся, <laughs> ви насправді зуби точите, але чоловік як до вас відноситься? Можливо, Він до вас і нормально відноситься в його розумінні, але те, що вас гребе, це є ваші бісики, і вам треба буде з ними розібратися, тому що який би золотий чоловік не був, коли вас буде гребти, ви будете постійно це переносити на нього і на якісь ці взаємини. Тому переключіть цю тему, виключіть розчарування, признайте, розберіть його на частинки, що саме ви очікуєте, хто у вас включається, коли ви це очікуєте. Тоді справи підуть взагалі дуже гарно, ресурсно. Можливо, ви навіть справді гроші получите. Відбудеться зрушення в класну сторону, в першу чергу для вас. Ви головна скрипка, і ви задаєте темп і ритм цим відносинам. І коли ви в пробитому стані, всі гроші, ресурси просто утікають в ці дирочки.